Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників, гостей свого каналу. У розпалі полуничного сезону буду випікати сьогодні тарт із сиром та полуничним конфі. Тарт – це відкритий пиріг з начинкою, тому не буде помилкою сказати, що ми печемо сьогодні полуничний пиріг. І він є надзвичайно смачним, тому приєднуйтеся і будемо готувати разом. Для приготування пісочного тіста для тарту нам потрібна мука, цукор, яйце, вершкове масло, цедра апельсину або лимону і ванільний екстракт. У миску, у якій буду готувати тісто, висипаю відміряне просіяне борошно. До нього додаю кубиками порізане дуже холодне вершкове масло. Кубики вершкового масла, обвалюючи у муці, розминаю до такої немаленької крихти. Після цього додаю у миску відміряний цукор. І тепер круговими рухами між долонь розтираю цю велику крихту із мукою на дрібнесеньку. Можна сказати, що перетираю це все на пісок. Натираю сюди цедру апельсину. Можна натерти і цедру лимону. Ну, у мене є апельсин. Але натираю тільки ось таку оранжеву частину її. Білу не чіпаю, бо буде гірчити. Це завжди повторюю у своїх відео. Додаю сюди ванільного екстракту. Можете додати і ванільний цукор. І залишилось ще яйце. Але я прикинула оком, що у мене якесь маленьке яйце, то додала ще друге. Теж невеличке. І тепер яйця вимішую разом із цією крихтою. І вимішувати буду до тих пір, поки все тісто не збереться до кубки і утвориться ось таке м'ягеньке, пухкеньке пісочне тісто. Відкладаємо його у бік. І поки трохи відпочиває тісто, то стінки і дно форми, в якій буду випікати свій тарт, змащую вершковим маслом. І щоб випічка краще відстала від дна форми, накриваю його пергаментним папером. У мене ще залишився невеличкий шматочок масла, то змащу ним ще і пергаментний папір. Форму ми вже підготували. Після цього робочу поверхню стола посипаємо невеликою кількістю муки і викладаємо на неї тісто. Тісто треба розтачати круглої форми товщиною десь біля п'ять міліметрів. Діаметр цього круглого тіста повинен бути на два-три сантиметри більше, як діаметр дна форми. На тачівку ось так намотаю розтачене уже тісто І зразу викладаю форму. Так дуже легко, просто і зручно. І тісто в мене ніколи не рветься. У формі тісто розправлю, притисну і до дна, і до країв форми, щоб воно щільно прилягло. А після цього ось такою піцерізкою або звичайним ножем вирівнюю бортики тарту. Де треба відріжу, а де треба додам. Так, щоб бортики були рівні, одинакові, і висота їхня була десь біля трьох сантиметрів. Ось так це повинно виглядати. Тепер готуємо сирну начинку для тарту. У миску до кисломолочного сиру додаю потрібну кількість цукру. Натираю апельсинову цедру, додаю ванільного екстракту, ви можете додати ванільного цукру. І ще додаю двоє яєць. Знову ж таки, в мене маленькі додаю двоє, маєте велике, додавайте одне. Сир із цими всіма інгредієнтами переблендерую занурювальним блендером. Блендерувати це все буду до тих пір, поки все не стане однорідною масою. Все разом добре вимішаємо, і наша сирна начинка готова. Викладаємо її на тісто у формі. Лопаткою, а чи ложкою, чим вам зручніше, тим рівномірно розподілимо ось цей сир, тобто вирівнюємо його. І ось подивіться, рівень сиру майже рівняється із рівнем бортиків, ну, можливо, на пів сантиметра нижче. І тепер в розігрітій духовці до ста дев'яноста градусів будемо випікати цей пиріг тридцять-тридцять п'ять хвилин. Нехай щойно спечений сирний тарт остигає, а ми тим часом приготуємо полуничне конфі. Чисто помиту полуницю нарізаємо дрібними шматочками. Моя вам порада – з'їжте велику полуницю, а сюди піде і дрібненька. До порізаної полуниці додаємо потрібну кількість цукру і кладемо сотейник з полуницею на вогонь. Цукор з полуницями перемішаємо і нехай вони закипають. Коли ж у сотейнику закипіла полуниця, то від моменту закипання відраховуємо десять-одинадцять хвилин. Не забуваємо помішувати полуницю у сотейнику, і з кожним разом вона буде ставати все густішою і густішою. А коли визначений час пройде, виключаємо вогонь, забираємо її з вогню. У горнятко кладу потрібну кількість кукурудзяного крохмалю. Додаю до нього одну-дві столові ложки води і все це розмішую. Цю суміш вводжу в полуницю і знову добре вимішую. Оце вимішування дуже важливе, бо якщо ми залишимо так, то нам потім ця полуниця зіб'ється у грудочки. Сотейник повертаємо на вогонь.
Всю цю полуничну суміш доводимо до кипіння. І від моменту кипіння відраховуємо одну-дві хвилини, і у нас буде готове уже полуничне конфі. Звичайно, помішуйте. Ось тут на цьому етапі обов'язково помішувати, бо дуже швидко пригорить. Сирний пиріг у формі вже остиг. Правда, він не повністю холодний, але такий ще ледь-ледь теплий, тому я пройдуся ножем по його краях. Зараз важлива операція – витягнути пиріг із форми. Форма нероз'ємна, тому я придумала ось такий метод. Думаю, вийшло добре, то ви теж можете скористатися ним. І наступна опція. Уже зверху на сир накладаю полуничне конфі. Щодо конфі, якщо ж вам подобається у цій мармоляді, як у нас кажуть тут на Галичині, ці зернятка полуничні, то можете одразу викладати конфі на пиріг. Я ж не люблю, щоб мені щось там траскало по зубах, тому я перетерла його через сито. Трошки було тугувато перетирати, тому що там був присутній уже крохмаль. Але простіше, швидше, легше буде перетерти тоді, коли полуницю знімете з вогню. Перетріть її, після цього вводьте крохмаль. Подивіться, як у нас все чітко розраховане. Вирівняли полуничне конфі, і воно стало рівним із бортиками пирога. Ну і в кінці вишенька на торті. Правда, у мене буде полуничка на тарті. Але і файно вийшло. Ось такий, друзі, сьогодні з вами ми спекли сирно-полуничний тарт. Як на мене, на вигляд він причудовий. Надіюсь, що і смак цього тарту теж вам запам'ятається надовго. І ви його захочете готувати ще і ще. І все це із простих, доступних, не якихось там екзотичних продуктів, а все таке, як у нас є. Та я б сказала, що цей тарт навіть і дуже бюджетний. Рецепт цього тарту я привезла з Італії. Його я там пробувала в пастичерії. Він мені там дуже сподобався. Очікувала я полуничного сезону і ось спекла цей тарт. Готуйте, друзі, і ви, і нехай посмакує вам і вашим рідним. Ну, а я, звичайно, смакувати ним. Подивіться, який цей тарт, а чи пиріг чудовий у розрізі. Ну, хоч встань і дивися. Але ні, дивитися на нього не буду, все ж таки буду його їсти. Бувайте здорові, друзі, до нової смачної зустрічі!